Ловлю, ловлю такі ри... кол- колоці, коло... короче, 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 ро... ловлю рибу, е, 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 м, ловлю рибу. Приплили качки. Ли... Либа не р- ловиться, риба не ловиться. Щось язик заплітається, хоча, не... хоча нічого не пив. Странно, короче. Не ловиться, не клює геть нічого. Вже с- який час сижу, а вони мертві. Думаю, щось мені в ноги холодно, да? В ноги холодно сижу. Сижу, думаю, в ноги холодно, щось нічого не клює. І тут бачу. Коври. Опа! Та-да-да-дам. Персидські. По сто баксів кожен, по-любому. Я такі в інтернеті бачив, по сто баксів коштують. Мінімум. Це під хатою в якогось чувака ловлю, короче. Під хатою ловлю. Та й от в нього коври сушаться. Думаю, кину собі під ноги якогось персід, персіда кину. Та й тепліше буде, бо щось вже зимно, зимно щось. Та й треба собі якось ковра персидського кинути.